А ну, дайте затестую. Бо ця ідея мені прийшла в голову, ну, буквально за 3 секунди до початку стріма я прибив ту хуйню собі до стінки і... Щас. О. <laughs> Блін, клас, мені вже подобається. Ну, ось тут донатик, на дрони, корисна справа. Я можу вам показати, як це взагалі виглядає насправді. О, ось. Блядь, я тільки зараз задумався, у мене чашка зелена, ну. Да, воно на чашку працює. <laughs> Тільки погано, а ну щас. О. Нормально. Я нормально, ну, типу, вам подобається, може так і залишити, я думаю. Ну, мені здається, нормально. <laughs> Оп. І нормальний, оп. Давайте подумаємо, що помістити, ну, типу, на фон. У мене є Гослінг. Давайте Гослінга просто. Гослінг, іди сюди. У мене, типу, наче на стіні висить Гослінг. Клас. Порошенко з тапком на голові туди. А ну давайте. Давайте Порошенка з тапком на голові <laughs> зараз. Тільки треба, щоб він вліз ще. Нормально, так наче виглядає трошки, да? У мене реально Петро Порошенко в стіні живе. Піздець. Поцілуй. Коли новий... Блядь, у мене реально чашка <laughs> зелена. Її теж гінське. Залупа. <laughs> Да, це я створював. Короєщина, ну ні. Короєщина, не знаю, вам подобається. Коротше, якісь у вас ідеї не креативні, давайте я просто назву регіон Донбас. Тільки знаєте, типу, ось так. Ось так, типу. Ну, якщо це Донбас, то там має бути багато вугілля, погоджуєтесь? Ну, тут ще вугілля нема. О, тут дофіга вугілля. Ще якась гора є, мені подобається. Так, в'їзд в наше місто сюди. Давайте, яка назва міста? Підзалупськ, я не знаю, може там Членодрочівськ, Говнохуй, Ухилянськ, Ухилянськ. Насправді мем, типу, ну, смішний, але я наскільки розумію, що, ну, багато хто з військових реально на нього ображається, і, типу, їм неприємно, що вся ця хуйня форситься, тому я навіть не знаю. Рівне. Давайте криве побудуємо. Давайте, ну, реально, ну, ухилянськ, то тупий мем взагалі СБУ сказало, що це російське ІПСО, і я не хочу, щоб мене, блядь, приписали до російського ІПСО, що я от розповсюджу цей мем. А давайте я краще не, ну, от є Рівне, да, а це в нас буде криве. Давайте почнемо з чогось простенького, просто побудую пару жилих кварталів. Будуємо, давайте, житлові зони, де в нас будуть жити наші челіки.
Наші криві, да. Чи Ухилянськ назвати все ж таки? Я не знаю досі. От. Блін, просто було б так смішно називати жителів ухилянтами, що у нас живуть усі ухилянти. Ні, давайте реально Ухилянськ назову, це занадто смішно. Я російське ІПСО. Все, давайте, де наші перші ухилянти? Давайте ухилянські магазини побудуємо. Можна, давайте, щоб не нашим, не вашим, я назву його Кривий Ухилянськ. І, типу, і усім перемога буде. Але якщо це Ухилянськ, тоді потрібно у всіх чоловіків конфісковувати права. Ні, тут у нас навпаки, знаєте, у нас таки ми будуємо рай для ухилянтів. Рай для ухилянтів. Ми навпаки, знаєте, тут місце, де кожен ухилянт... Хоча рай для ухилянтів вже існує, да? Це якась Варшава, Монако там і проча залупа. Ладно, давайте реально побудуємо пекло для ухилянтів. Це, коротше, місто буде найгірше місто, куди будуть вивозити всіх йобаних ухилянтів, да? Огида. Ухилянськ, Ухилянськ, втрачає 300 гривень. Тут реально гривні, дивіться. 300 гривень, там написано. 300 гривень біц. О, можемо побудувати цю шахту. Шахту будемо будувати? Давайте всіх ухилянтів просто відправлю на шахту. О, ми можемо мерію побудувати. Ну, точніше, це сільрада, скоріше, бо у нас ще, ну, не місто, у нас таке село. У нас буде сільрада отут. А вона тут не влазить, блін. Може, давайте сільраду просто на горі побудую. Мабуть, дорого буде, тому я таку дешево проведу спершу. О! Все, мерія готова. Да, отак зайшов в KFC, похавав і на роботу. І поїхав в мерію. Такий голова сільради на своєму мерседесі, ось такий бром-бром-бром-бром-бром-бром-бром. І приїхав все. І Кличко тупо припаркував свій майбах тут. І сидить, дивиться на те, як ухилянти живуть. Ой, гівно ж викачувати ще кудись треба. Це я щось не подумав. Може, і говнокачку прямо біля цього поставити? Як вам така ідея, що прямо біля мерії у нас буде говно зливатись? Я думаю, ну про це багато хто мріяв взагалі в цьому житті. І ось тут буде злив какашек. І вон труба, яка зливає какахи. Воно все буде ось так стікати. І прям на мерію, прям на Кличка. Так, що нам ще треба в нашому Ухилянську? О, ми навіть гроші заробляємо. Давайте їм податки підіймемо, я хочу більше грошей. А ну, хай платять гроші, йобані ухилянти, хай тримають економічний фронт. А, ось, да, все. Можна казино побудувати, я згадав. Давайте казино будувати. Ось, тут реально казик є, гемблінг. А, о, можемо вже шахту будувати. Давайте шахту побудуємо. А ну, де в нас є вугілля? Какахи, мерія, шахта, Ухилянськ. Ухилянськ. Давайте мусульманську, мені здається, це буде смішно, що у нас ухилянти мусульмані будуть. І прям там, де говно зливається, туди. <laughs> Пацани, казік, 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 казік. Де у нас буде казік?
Може, прям тут біля мечеті казік зробить? О, лут, сюди. Сюди, поняв, що я придумав? В чому план? У нас їбашать чуваки в шахті. Їбашать на цьому, на складах. І потім виходять і всю свою зарплату вйобують в казино. Блять, грошей нема. Ща я візьму кредит на казино, секунду. Швидко гроші. Давай сюди. Все, беремо кредит на казино. І тепер у нас є казік. Уху! Так, перша пісня від пана ЧЛЕН. Кличко. О, пісня про Кличка є?
Говно всем класть за отворот. Жизнь поиметь в очко и стать боксером, я Кличко. Жизнь поиметь в очко и
Ні, класна пісня. Цікава, цікава, як мінімум, знаєте. О, давайте вивіску. Коротше, вивіска буде прямо навпроти. Будемо рекламувати казино прямо навпроти шахти. Щоб усі, хто на шахті їбашить, вони виходили з роботи. Після зміни на шахті, перше, що вони бачать, казино. І вони такі: поїхати додому, да, купити там ковбаси, молока, пива, чи піти в казік. І вони будуть іти в казік, звісна річ. Звісна річ, вони будуть іти в казік. Today 1000, yesterday. О, все! Дивіться, дивіться, працює. У нас вже черга в казік. Всі хочуть пограти в казино. Коротше, тут будуть жити нормальні люди, а тут будуть жити всякі бічі. Тупо бічугани житимуть. Такий бічанський район. Ну, в кожному місті, знаєте, має бути такий район. Типу ХТЗ чи Троєщини, де, ну знаєш, типу, коли турист приїжджає в місто, йому перше, що кажуть, типу: окей, місто в нас хороше, тільки в жодному випадку не їдь туди-то, туди-то. Ось це буде наш такий район, да? Це буде район, я не знаю, там Дубки, Дубки, район Дубки. І єбать, казік! Уху! Опа, опа, злодій. Варюга. А це хто? Бендер! Банди. <laughs> Вкрав щось. Це що в нас? Ларьок, ну такий чисто. Велика кишеня, да? От 100% іде в казік бабки всі тер пройобувати. Ось що, коротше, буває, якщо казино будувати в своїх містах, то в якийсь момент роботяги з шахти пройобують усі гроші і. А ні, я просто додому прийшов. Ну давайте так, у нас поліції просто немає, і розібратись з ним інакше не вийде. Давайте я просто йому хату знесу. Ну, нам такі люди не потрібні. У нас, типу, ну, чесне суспільство ухилянтів. Дивіться, в нього дві машини, такий, ну, немаленький дім. Ахуєл. О, дивіться, всі в церкву йдуть. Все, в церкву і з церкви в казік. Оце тут класно жити. Бля, казино хочу. Чувак реально каже, казино хочу. Казино, awesome каже. Вау, клас. Тут лудоман живе. Заправка. У чувака він відкрив заправку, щоб заправляти машини і потім їздити, пройобувати усі гроші в казік. Давайте, ну, типу, на честь цього я йому дорогу проведу. Прям в казино. Оп.
Все, у нього тепер є. Це наш просто постійний клієнт, я відчуваю, що раз уж він власник бізнесу, то в нього є гроші. Не дай Бог, щоб хтось колись пограбував казино, тому що KORO не зможе про... Блін, реально, казино ж можуть... Я просто думав, а навіщо нам взагалі поліцейський відділок? Але ж казино можуть пограбувати. О, накапало 30 тисяч, все, ставимо поліцейську станцію прямо ось тут. Ось, навпроти казика. Вона не покриває абсолютно житлові квартали, не покриває промзону, але головне, що казік під надійним захистом. Все. Все інше мене не турбує. Давайте вдосконалювати казино, бо воно нам принесло вже дофіга грошей. Бачиш, тут люди стоять. Бамс, все, нема людей. Там тепер готель. І слоти. Все, слоти. Nice. Так, коротше, якщо ми будемо добувати 52 тисячі гривень в день з казино, ми зможемо побудувати величезний такий gambling headquarters. 6 тисяч гривень в день, їбать, казік приносить. Давайте ще більше казино. Мені здається, треба більше слотів. Давайте, Blackjack. Так, ну, чийсь дім, дві домівки довелось знести, але, думаю, ніхто не проти, тому що тепер у нас є Blackjack. Де я реально тут задумався, от дивіться. Ось ці роботяги мають казино, а ось ці роботяги бідні без казино. Тут же теж багато людей працює. Давайте їм теж казино побудуємо. Бо мені реально, ну, шкода, якщо їм навіть, ну, казіка нема. Бідні. Все, давайте я ось тут знесу якийсь завод. І тут буде ще одне казино в нас. Блядь, доведеться зносити завод, щоб поставити рекламу казино. Але ладно, воно того коштує. Все. Знесли завод, поставили рекламу казино. Все, роботяги тепер. Їм буде куди ходити. Пу-пу-пу, закрий кордони. <laughs> Бля, реально, знаєте, можна просто зараз... А що буде, якщо я ось так, ну, зроблю, типу, і просто знесу ось тут дорогу? Давайте перевіримо, що буде. Хай заїдуть ось ці фури. А ми вугілля зможемо продавати тоді чи ні? Все, пацани, кордони закриті, тепер з міста неможливо виїхати, щоб ви розуміли. О, хотів! Ухилянт хотів ухилитись ще далі. Але все, облом, облом, все, назад, назад, все. Ще один ухилянт. Треба ще, щоб ось тут забор обнести все, щоб і поставити купу охорони. Щоб вони там кудись не перепливали на інший берег. Щось мало, як зробити 90 тонн в день? Може, треба ще одну побудувати, я ось думаю, що. Все, давайте ще одна вугільна станція. Ра-та-та-та-та. Мотивація і спорт.
Та що ви недовольні? Їбать, казік 5 тисяч в день, вчора 12 тисяч. Да, я хочу, щоб було багато жителів. І щоб вони всі їбашили в Gambling Headquarters! Пацани! Пацани! Gambling Headquarters, пацани! Це реально. It's happening. Все, будуємо. Бам! Бо тут у нас є, і тут є. А, тут же шахту я побудував нову. Да, реально, треба для цієї шахти ще казино. Ось тут буде саме круте казино. Так, ну, звичайно, нам треба пожежна станція, нам треба лікарня, да, нам треба новий водопровід. Але ні, але ні. Це все не важливо, тому що ми можемо побудувати ось таке їбейше казино за 120 тисяч. Все, сюди. А ну, відкриття казино грандіозне просто. Отак. Дивіться, всі ухилянти міста стягуються сюди. Ми втрачаємо на ньому 3000 гривень в день. Ну ладно, зараз, я думаю, окупиться. Зараз окупиться. Ну йому треба розігнатися перший день, я розумію. Так, рекламу, рекламу, куди? Біля заводу, звісна річ. Звісна річ, біля заводу. Отак, все. Знесли чиюсь хату, зате тепер роботяги з шахти будуть бачити, що є казіно. Мінус 5 тисяч. Там було п'яно. Блядь, мінус 6 тисяч вже. Мінус 7 тисяч. Так, ну, походу, що все, місто обанкротиться. Доведеться продавати шахти китайцям, бо усі гроші на казино всрали. От вам і, знаєте, типу, висновок такий. Мінус 8 тисяч, піздець. Що, типу, от, казино, воно ніколи до щастя не приведе. Це ж, типу, я маю обкрадати. Це не так працює, це я маю обкрадати, а не мене мають обкрадати. Це нечесно. Це несправедливо. Я побудував це казино, щоб обкрадати людей. В результаті обкрадають мене. Ну хто таке придумав ще? Мінус 10 тисяч, вода закінчилась. Вау. Ось, пацани, чому не треба грати в казино. Знаєш, спершу все нормально. Лавешечка лється, все, ти король світу, да. А потім бемс і все. Мінус 12, мінус 13, зараз буде мінус 20, мінус 100 і все, банкрот. Треба просто ще одне казино побудувати. Да, я думаю, знаєш ось, типу, кожний гравець в казино, він уходить саме от за одну ставку до того, як він заробить мільйон. Це завжди так працює. От і мені здається, я теж, типу, от я зараз, якщо здамся, то все, я все втрачу. Але зараз, якщо я вкладу ці 50 тисяч гривень, які в мене є, ще в казино, да, то я зароблю ще більше. Давайте я, коротше, готель тут такий за 7 тисяч. Диско-клуб. А куди його? О, сюди. Все, от тепер буде прибуток. Мінус 15! Ай, ай! Ай, мінус 15, пізд... І що його робити? Ну, у нас 30 тисяч залишається, треба щось придумати. Хоча, може, давайте спробуємо збільшити населення. Нам треба більше населення, щоб більше людей грало в казино. Ви погоджуєтесь? Зараз такі максимальні халупи просто. Все, будуємо по максимуму халуп якихось.
І поближче до казино. Ось прям я їм тут дорогу зроблю. Все, давайте, заїжджайте. Мінус 20, все. Це кінець. Це кінець, любі друзі. А може нам, знаєте, що я придумав? Нам треба якийсь транспорт. Щоб вони могли приїжджати сюди. Нам треба аеропорт, аеропорт. Хоч нам треба Department of Transport. Department... 15 тисяч. Все, ми будуємо департамент транспорту. І нам треба десь ще знайти, скільки виходить. 85 тисяч. Давайте я податки збільшу, по-перше. Максимально просто. До 16% збільшимо податки. Я думаю, ніхто проти не буде. І беремо кредит на 50 тисяч. Все, все заради казино. Все, маємо аеропорт. План який? План який? Прилітають туристи. Ось так виїжджають. І перше, що вони бачать на в'їзді в місто, вони бачать величезна така вишка. Якась фіолетова штука. Вони такі: вау, жесть, вау, вау. І все, йдуть, програють усі свої гроші. Закрито, нема води. Та йоб. Я тепер ще більше ненавиджу казино. Я вважаю, що їх дійсно треба заборонити. Це жахіття. Казино — це зло, воно реально викачує всі гроші з людей. Навіщо вода йде цим людям? Цим людям не треба вода, вона їм не треба, все, вони тут більше не живуть. Вся вода в казино, будь ласка. В казино вода. У нас в казино нема води. Ось вода. Ось вода. Ось вода. Ось вода. Ось вода. Все? Ура! Воно запрацювало. А, тепер електроенергії не вистачає. Ура! Треба 15 тисяч жителів, і ми тоді зможемо побудувати міністерство туризму і будувати всякі туристичні штуки, щоб приваблювати туристів. План є. План є, треба виконати тільки. Нам треба 15 тисяч жителів прям максимально швидко. Так, що казино? Мінус 18! Вже не 20, вже 18. Перемога буде. Буде перемога. О, майже 15, майже 15. Зараз у нас буде збільшення міста. Побудуємо департамент туризму і за 190 тисяч якусь хуйню їбейшу поставлю. Давайте, ну, 15 людей, заїжджайте. Чат, хто хоче. Нам треба 15 ухилянтів, терміново. Хто виїхав? 15 людей, ну давайте. Та куди хто, ну хто знову виїхав? Ну куда? Куда? Все, давайте, ось, жили, заїжджайте. Ідеальне місто, ідеальне місто, жодних проблем. Купа робочих місць, шахти, офіси, казік. 14 500 вже, а. Ладно, давайте я податки так. Ну, по приколу понижу знов до 12. Це ТЦК забирає. Поняли? Я зрозумів, куди люди діваються. Ну вони ж не можуть просто так виїжджати, їм же подобається тут жити. Це, походу, реально про наш ухилянськ дізнались ТЦКшники. І тепер приїжджають і вилавлюють звідси людей. Ну хороше ж місто, місто ж хороше. Я ж не те, що в погане місто вас зву.
Якби місто було погане, я б зрозумів, що ніхто не їде, але ну хороше ж місто. Лікарню будую, звичайно, тримайте. Ось, лікуйтесь. Тільки приїдьте, живіть тут. О, приїхали одразу, тільки побудував лікарню. Майже, давай, давай, сюди, давай. 100 людей, 100 людей, прошу. У нас на стрімі зараз, мабуть, 100 людей сидить. Якщо кожен з вас просто переїде у Кривий Ухилянськ. Блядь, знову впало. Давайте я ще податки знижу. 9%, все, 9% податки. Де ви таке взагалі бачили? В жодній країні світу такого немає. Давай. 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 Ну давай. Давай, сука. Да воно тролить, воно реально угорає з мене. Типу, гра просто, ну, рофлить. Ууу. Блядь, це реально прикол якийсь. Є! Податки повертаються до 20. Да, податки 19. Все. Все, і нарешті ми тепер можемо побудувати. Так, давайте ви... 500 тисяч, піздець, дорого. Це теж дорого. Може ось це, пацани? Як думаєте, <laughs> нормально? Де у нас там гівно зливається? Ось тут, да? Ось тут. Давайте там, де гівно зливається. <laughs> Ладно. А може взагалі стадіон? Як вам ідея? Стадіон так стадіон. Донбас Арена. Куди б його поставити? Бо він великий? Він прям жесть великий. Ну нічого, знесем нахер ось всі ці дома і будемо робити тут це. Стадіон. Донбас Арена. Треба хороша дорога. О, та ти що? Бемс. Вау. Вау. Так, головне питання. 10 тисяч. Дивіться, до цього ми втрачали 20 тисяч. Тепер ми втрачаємо 10 тисяч. Хіба ж це не успіх? Хіба ж я не найкращий мер в місті? Гігантський гном. Давайте гігантського гнома побудую. Куди б його? От сюди все. Гігантці. У нас в місті є гігантський гном, пацани. Пам'ятник Арестовичу. Він головний наш ухилянт. Мінус 4 тисячі. У-у-у. 2 тисячі, все, скоро буде прибуток. О, коротше, дивіться, да. Можна, коротше, організовувати тепер тут івенти всякі. Тільки воно коштує щось дорого. Так, ладно, давайте назад. Кредит візьму. Беру кредит на це. Воно майже моментально окупиться, тому беру всі кредити, які тільки є. Щоб футбол провести. Ну, футбол на Донбас Арені, ну. Пише, що якщо ми проведемо футбол, ми на ньому заробимо 225 тисяч. Або щось типу того. Так, все. Вклав всі гроші в футбол. Дивимось. Прибуток.
Я ж казав, що буде прибуток, а ви не вірили. Хто не вірив? Все. В плюс, в плюсі. О. Дивіться, вже івент починається. Мінус 200 тисяч, ура, перемога. Перемога, мінус 200 тисяч. Нам треба 15 тисяч людей, щоб сюди прийшло, щоб воно окупилось, да? Інакше ми втратили просто впусту 200 тисяч, да, ви хочете сказати? Ну, до початку 4 години щось поки що білетики так собі купуються. Це походу, більше, ніж втрати з цього казино за весь час його існування вийде. На футболі ми втрачаємо 180 тисяч гривень. Вау. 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 Вау, клас. Ну що можу сказати, люди добрі. Люди добрі. Ми всім кажемо дякуємо за перегляд. Дякуємо, що дивились, хто в лайві, хто в записі. Ще побачимось, ще почуємось. Бувайте.